Знову перекриватимуть важливі вулиці та не ходитимуть тролейбуси. В рамках будівництва тролейбусної лінії по вулиці Козацькій минулого тижня перекривали рух на перехресті проспекту Миру та Героїв Чорнобиля. 4 дні рух усіх транспортних засобів був обмежений. За цей час там демонтували старі дроти, спеціальні частини й опори контактної мережі. Змонтували нові і 23 червня відновили рух тролейбусів через реконструйоване перехрестя. Тепер такі ж самі роботи з 25 до 28 червня проводитимуть на перехресті вулиць Любецької, Козацької та Громадської, чим фактично перекриють проїзд на Масани під залізничними коліями. Через це зміняться маршрути громадського транспорту.
Замість шостого маршруту, який буде тимчасово призупинений, будуть курсувати автобуси 6А. Це не значить, вони через Ріпкинську вулицю. Також буде не 20-й також через Ріпкинську проїжджати, 21-й через Ріпкинську проїжджати, ну, і на свої маршрути виходити. Вони будуть виходити через вулицю Мартина Небаби, це раніше Боженка була, і на проспект Миру, і 21-й буде їхати на Героїв Чорнобиля, а 20-й буде їхати на вокзал.
Щоб не лишити без транспорту приватний сектор Любецької, 23-й автобус буде їхати звичною трасою і розвертатися безпосередньо перед місцем ремонту. Приватному транспорту пропонують об'їжджати наступним чином. Від вулиці Незалежності по вулицям Глібова, Пашина, Гагаріна, Ріпкинській, Любецькій. Або від вулиці Незалежності по вулицям Любецькій та Квітневій до ЗАЗу і на проспект Миру. Ремонтні роботи планують завершити і відкрити рух для усього транспорту до середи 29 червня.